Дня, шановні колеги. Прошу вибачення за затримку, але затримався з об'єктивних причин. На засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів прибули і зареєструвалися вісім депутатів. Кворум для проведення засідання є.
Посаду медичного директора. Тому що це буде пов'язано із роботою із медичними, медициною, а не позамедичними діяльністю. І друга, з чим пов'язані такі зміни, це з тим, що ми перейшли вже на самостійне харчування пацієнтів. І, відповідно, ми повернули назад в штат працівників, які до цього перебували у штаті кейтерингової компанії, яка надавала послуги по харчуванню. Це роз, роздатчиці та як офіціанти їх називають, і е, кухарі, і помічники кухарів. А також прошу ввести ще одну посаду медичного директора, розділити посаду медичного директора з амбулаторно-поліклінічної роботи на дві посади медичного директора з поліклінічної і амбулаторної роботи. Чому? Тому що лікарня має намір створити підрозділ відділення профілактичних оглядів та професійних захворювань. Лікарня отримала право проводити експертизу професійних захворювань, і ми, як ми є міжрегіональний центр, нам просто є така необхідність і в зв'язку з тим, що приєднується діагностичний центр, а цей підрозділ буде розміщуватися на базі діагностичного центру. І відповідно там треба буде присутність мого заступника, як медичного директора, то прошу такі внести такі зміни до штатного розпису.
Олександр Борисович, це штатні, зміни в штатний розпис всі, які стосуються станом на сімнадцяте нуль перше, бо там ще друге питання ваше є.
Загалом у мене все. І сімнадцяте нуль друге. І сімнадцяте нуль друге. Я і те, і те, я їх назвав.
Ну, ми мусимо голосувати окремо.
Розгляду питань нема.
Ми, ми мусимо голосувати окремо.
Значить, я тоді розділю.
Значить, тоді давайте по першій частині.
По-перше, сімнадцяте нуль перше, значить, ми тут просили ще ввести посаду заступника генерального директора по експертним командам з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Станом на сімнадцяте нуль перше.
Далі реєстраторів медичних з, на вісім одиниць збільшити. Збільшити штат поліклініки із шістдесяти на вісімдесят дві. Це за рахунок лікарів. І мед... Так, ще у... і ввести буфетниць. Буфетниць по відділеннях.
У всіх відділеннях і, і, і. І, і нам ще є для медико-психологічної реабілітації необхідно посада нуль п'ять посади ввести логопеда і ввести клінічного психолога один. Це по необхідності до, до вимог до реабілітаційного відділення.
Чи є запитання до Олександра Борисовича?
Практично
Ще раз, як це це з амбулаторно-поліклінічної роботи ж ви роз'єднуєте?
роз'єдную на два, дві посади, два медичних директора. Один директор поліклінічної роботи, який буде займатися виключно поліклінікою, і друга медичний директор, який буде, ну це буде сімнадцять нуль два. Це вже буде слідуючий. Тут по сімнадцяте перше вже.
Якщо запитань більше немає, тоді голосуємо питання перше про затвердження структури та штатної чисельності станом на сімнадцяте нуль перше. Прошу голосувати. Довгополий за. Білошицький. За. Годований. Донець. Казюк. Лукашенко. Сабадаш. Щербакова. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Про звернення К Н П «Обласна клінічна лікарня» щодо погодження структури та штатної чисельності станом на сімнадцяте нуль друге поточного року. Інформує Веселовський Олександр Борисович. Будь ласка.
Значить, на сімнадцяте нуль друге е, перепрофілювати посаду заступника медичного директора, е, заступника директора по експертним командам на медичного директора по експертним командам, щоб воно відповідало вже положенню, і, і ввести посаду медичного директора з амбулаторної роботи. Е, Необхідно нам ввести посади такі, як фахівець з організації інформаційної безпеки. Це нам нав'язана додаткова посада, яку ми маємо мати у себе в штаті. І так само фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Теж одна посада. <clears throat> Додатково ми просимо збільшити статистику медичну за рахунок того, що кол-центр у поліклініки, який приймає дзвінки, він працює з перенавантаженням. Ми практично чуть не вдвоє збільшили кількість прийому дзвінків попереднім роком і фізично не встигає та кількість осіб, які у нас працює. П'ять реєстраторів не справляється з цією посадою, з цією роботою. Тому постійно приходять скарги, що не можуть дозвонитися до обласної лікарні. Все, у мене все.
Чи є запитання до Олександра Борисовича? Немає. Тоді голосуємо друге питання про затвердження структури та штатної чисельності станом на сімнадцяте нуль друге. Довгополий за. Білошицький. Годований. Донець. Казюк. Лукашенко. Сабадаш. Щербакова. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання. Про звернення К Н П «Обласний протитуберкульозний диспансер» щодо погодження структури та штатної чисельності станом на сьоме нуль друге двадцять п'ятого року. Інформує Дідик Віталій Степанович, директор.
Шановні депутати, виводиться одна посада медсестри з стаціонарного відділення і вводиться одна е, посада медсестри амбулаторно-поліклінічної. Яка причина? Ви знаєте, ліквідовано МСЕК, у нас створена експертна комісія По фтизіатрії є нагрузка, плюс дев'ятий пакет розширилось надання послуг для хворих на туберкульоз, є необхідність введення посади медсестри в амбулаторно-поліклінічних умовах.
Чи є запитання до Віталія Степановича? Немає? Тоді голосуємо.
Дякую.
Третє питання про затвердження структури та штатної чисельності диспансеру. Довгополий за, Білошицький, Годований, Донець, Козюк, Лукашенко, Сабадаш, Щербакова.
За.
Дякую.
Дякую.
Четверте питання. Про звернення К Н П Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня щодо погодження структури та штатної чисельності станом на двадцять п'яте дванадцяте двадцять четвертого року. Інформую я. В зв'язку з тим, що у нас пройшла певна реорганізація, у нас організоване відділення екстреної та невідкладної допомоги, яке сформовано на базі двох відділень. Це Центру гострої травми та приймально-діагностичного відділення. В зв'язку з цим були внесені зміни і штатної чисельності, разом з тим і змінилась структура закладу. Чи є запитання? Якщо немає, тоді перед голосуванням, перед голосуванням згідно закону про запобігання корупції заявляю про можливий конфлікт інтересів і не буду приймати участь у голосуванні. Якщо немає запитань, тоді голосуємо. Білошицький. Годований. Донець.
За.
Козюк. Лукашенко. Сабадаш.
За.
Щербакова. Дякую, рішення прийнято. П'яте питання ми домовилися, що ми зняли з вами. І додаткове питання про звернення К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності. Інформує Ігор Іванович Сабадаш, директор диспансеру.
Нам необхідно, нам необхідно вивести, ну, збільшити кількість е, клінічних онкологів у зв'язку з навантаженням збільшенням.
Будь ласка.
За рахунок ми скорочуємо посаду м, клінічного фармацевта нуль сімдесят п'ять і вводимо нуль сімдесят п'ять посади клінічного онколога.
Чи є запитання до Ігоря Івановича? Немає?
Я ще заяву.
Да, будь ласка.
В зв'язку з законом України про запобігання корупції не буду приймати участь у голосуванні. Прошу внести в порядок ведення комісії. Протокол ведення.
Голосуємо додаткове питання про погодження структури та штатної чисельності онкодиспансеру. Довгополий за, Білошицький. Годований. Донець.
За.
Козюк. Лукашенко.
Дякую. Щербакова також за. Шановні колеги, всі питання, які... Да, будь ласка.
Можна пропозицію? Я перепрошую, з вашого дозволу. У нас е, два керівника звільнились. Да? Це Дімова Валентина Федорівна і Урсуленко Світлана Володимирівна, наскільки я знаю. Да? Це люди, які створили, поклали своє життя на ці заклади. Сьогодні у них славні дати. У мене просто пропозиція. А давайте ми їм просто подякуємо. На сесії подаруємо квіти чи грамоту обласної ради, чи як вирішить керівництво. Бо все-таки і одні, і другі, ну хоч не кажуть жінці скільки років, да, але вони все життя пропрацювали і створили дуже гарні заклади. І віддали.
А давайте ми їм підтримуємо.
Від- Відзнаку, відзнаку.
Ні, давайте ми, ну дійсно, це люди-легенди сьогодні, да? Давайте вже це, е, у нас є ця нагорода честь і слава Житомирщини. А що ми за грамоту? Грамоту ми можемо на коліні
Так, так.
Да.
виписати.
Ні, ні, почекайте, ну ви трошки не так, там же ж у нас якщо
Да,
Там є положення, так?
і положення, і,
Ну так давайте звернемось комісії.
Умовно.
і на момент того, як люди входили, там ситуація, що в одному, що в іншому закладі, ну така, скажімо так, неоднозначна, там трошки треба. Ну, я розумію, емоційна складова є емоційна складова, але так як це закінчилось, то і в одному в іншому випадку це закінчилось не зовсім на радужній ноті. Ну, давайте вже говорити, якщо керівництво, да, то ми ж бачили, це закінчилось. Як хтось писав заяву, там грався в іграшки з нами, з керівництвом.
Ну, ми це не знаємо, Олег Миколайович.
Ну, бачите, ми знаємо, так. Тому я б тут трошки емоцію понизив.
Ні, ну все одно таки треба, давайте ми подумаємо.
Давайте подумаємо.
Можливо, якщо є нюанси, ну дійсно там по фінансовому стану одної і другої установи, це правда. Але все одно, ну, відзначити потрібно.
Ну, я розумію так, що в будь-якому випадку ми мусимо, да, навіть за той стаж якось подякувати, але разом з тим, якщо стосується честі слава Житомирщини, то, напевно, все-таки треба подивитися положення, там є певні критерії. Якщо з цих людей хтось цим критеріям відповідає, тоді можна розглядати, а якщо ні, то, то дійсно, може, обмежимося.
Давайте на комісію звернемось до керівництва обласної ради на їх вибір е, за, за пропозицію Наталії Івановни, е, врахувати її пропозицію і розглянути можливість на найближчій сесії е, чи при іншій нагоді відзначити їх за
На
Подякувати людям.
подякувати за багаторічну працю.
сесії тільки державні нагороди.
Там.
На сесії тільки державні нагороди.
При нагоді.
Відзнаки обласної ради на сесії не вручаються.
Сесію, на сесію вона не прийде.
Ну, при, ми ж сказали, при нагоді на сесії. При нагоді. Тому просто звернення
Так по порядку.
По положенню.
відзначити, що за, про, за рішенням керівництва обласної ради.
Ставити на голосування, колеги, ніхто не заперечує. Будемо голосувати, чи, чи приймемо так, що звернутися до обласної ради, чи все-таки протокольно це буде? Я рахую, що достатньо звернення, да і все.
Протокольно.
Так, Олег Миколаївич?
Я не, я не проти, просто ми одного з керівників останній робочий день не могли знайти. Зникла, потім з'явилася.
Ну, дивіться, не всі ж депутати володіють ситуацією, як це все відбувалося. Я думаю, що тут краще ви розберетеся, де є управління майном, яке цим займалося.
Ну, але люди віддали життя закладам.
Так, колеги?
Да.
Так, тоді, тоді на цій оптимістичній ноті.
Да.
Ще раз хочу подякувати за участь в роботі комісії. Олег Миколаївич, вам, Олександр Олександрович, вам подякувати.
Мені все рівно, я нічого не просила, але просто чисто
Ну і, колеги, ще раз перепрошую за затримку. Дійсно, ну, тривога, прильот, діти, пробки, ну, так сталося.
скільки скільки Дімова військових.
Ми всі перенервували, нормально.
Ні, все нормально. З дітьми.